Чотири тіла закатовані у власному будинку. Тортури праскою, ножами і паяльником. І все заради речі, якої, ймовірніше за все, взагалі не існувало. Це не кадри з фільму жахів, це реальна історія, що трапилась у Полтаві. Зимового вечора тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року полтавський антиквар Володимир Пєнкін, вечеряючи вдома з родиною, навіть не підозрював, що за кілька годин затишні сімейні посиденьки перетворяться на криваву бійню, а всі, хто був у будинку, загинуть у найжорстокіший спосіб, який тільки можна уявити. Скоєне вразило навіть досвідчених слідчих, що вже й казати про звичайних полтавців, які більше не почувалися безпечно ні на вулицях, ні в рідних домівках.
Дивіться, запис пішов, тому ви можете просто починати своє спілкування.
Так. Злочин був настільки виконаний, сказати по-звірячому, це нічого не сказати. Жертви піддавалися неймовірним тортурам. Опіки були на руках, на ногах, припікались геніталії. І коли ці жахливі картинки, я людина, яка на той час бачила дуже багато місць події скоєних злочинів, я навіть не відразу вдивлявся в ці фотографії, наскільки вони були жахливими.
Сьогодні ми розкажемо про найжорстокіше вбивство у Полтаві, про яке ви могли навіть не чути, адже інформації у відкритих джерелах практично немає. Ексклюзивні деталі нам розповів екс-оперативник Сергій Титаренко. Дивись до кінця, щоб дізнатись, як розслідували справу та чи вдалося спіймати вбивць. Підписуйся на канал та став дзвіночок, щоб не пропустити наступний Трукрайм, бо на тебе чекає ще більше цікавих випусків. Полтавець Володимир Пєнкін живе у звичайному приватному будинку на Подолі з дружиною, тещею та двадцятитрьохрічною донькою, яка працює в школі поблизу. Також у чоловіка є син від першого шлюбу. Пєнкін – антиквар і любить зберігати вдома різні блискучі дрібнички, коштовні й не дуже. А ще чоловік, як і всі антиквари, любить хизуватись своїми знахідками, час від часу перебільшуючи їхню реальну цінність. Так одного разу чоловік не втримався і розповів знайомим, буцімто має у своїй колекції дуже рідкісну і коштовну Біблію. Знайомі розповіли своїм знайомим, а ті своїм. І так чутка дійшла аж до тих, кому знати цього було точно не варто. Чоловік зробив фатальну помилку.
Зима, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, Полтава. Пєнкін проводить звичайний вечір зі своєю сім'єю, дружиною, тещею та донькою, котра повернулась з роботи і приєдналась до них. Родина спокійно вечерює та обговорює плани на завтрашній день. Аж раптом лунає стукіт у двері, потім ще один, більш наполегливий. Господар йде до дверей, аби перевірити, хто прийшов в такий пізній час. Антиквар відкриває двері, зловмисники не церемоняться, одразу нападають на Володимира і рушають до решти сімейства. Заскочені зненацька Пєнкіни не встигають навіть покликати на допомогу. Зрозуміло, що злочинців мало бути щонайменше троє, однак точно невідомо. Вони діяли професійно. Один із головних починає перемовини із Володимиром, поки інші учасники банди тримають жінок, щоб ті не шуміли.
Судячи по тій обстановці, яка була під час огляду місця події, можна сміло стверджувати, що їхні забаганки були такі, що власник ймовірної колекції видав свої надбання, і вони могли ретируватися. Але я так розумію, що сам потерпілий мав такі риси характеру, як, можливо, впертість, що призвела до більшої трагедії.
Як ви вже зрозуміли, банда прийшла до нашого антиквара не просто так. Вони вимагають у нього ту саму цінну Біблію, про яку раніше так захоплено розповідав Пєнкін. От тільки говорити по-хорошому антиквар не збирається. Тоді злочинці обшукують дім самотужки, сподіваючись знайти щось цінне, нишпорять на полицях і в шафах, та знаходять праску. Нападники вже зрозуміли, що діла не буде, і Пєнкін свої скарби так просто не видасть. Відтак вирішують працювати іншими методами. Тут починаються справжні тортури. Дружині антиквара припалювали руки, потім ноги. Тещу й доньку катували ще й паяльником, а Володимира змушували дивитись і слухати тортури рідних.
Я думаю, що метод психологічного тиску був, і я не думаю, що там особливо хтось рот прикривав для того, щоб в сусідній кімнаті ті потерпілі, які знаходились, щоб вони чули степень цих тортур, могли зробити для себе певні висновки, що їх чекає таке ж саме.
Не залишили осторонь і самого антиквара. Його жорстоко били, не полишаючи надій дізнатись, де знаходиться та клята Біблія. Зрештою, Пєнкін здався.
Стіни були в декількох місцях проломані. Я так зрозумів для себе із матеріалів, коли жертва вказувала на місце, де можливий тайник, злочинці відразу ж Використовували якісь підручні засоби, робили проломи в цій стінці, намагалися там щось шукати.
Розгромивши майже всі кімнати, злочинці розуміють – нічого цінного тут немає. Зате тепер є найголовніша проблема – свідки, яких катували кілька годин. Бандити вирішують убити всіх. Декого зарізали, інших задушили. Пізніше міліціянти з'ясують, що ніякої дорогоцінної Біблії, про яку так розпинався Пєнкін, у нього не було. Та це вже не мало жодного значення. Минали дні, а з будинку ніхто не виходив. Сусіди занепокоїлись, господарі мов би зникли. Тривогу посилило й те, що навіть донька Пєнкіна Олена, яка щодня ходила на роботу до школи, раптово перестала з'являтись. Тоді сусіди знайшли їхні понівечені тіла. Підготовка до цього випуску тривала три тижні, це майже п'ятсот годин, а результат ти можеш подивитись за десять хвилин. І так щоразу. Ми розповідаємо справжні історії, які шукаємо та опрацьовуємо не один день, а тому потребуємо твоєї підтримки. Якщо тобі близько те, що ми робимо, допоможи нам продовжувати. Кожен донат – це ще одна розказана історія. Слідчі одразу взялися опрацьовувати свідків. Але от дивина, ніхто нічого не чув і не бачив. Як можна не помітити, що у сусідньому будинку годинами катують цілу родину? Це питання тривожить і досі.
Ніхто не зміг назвати, скажімо, хоч якісь прикмети злочинців. Ніхто не бачив, як вони туди попали, проникли в це приміщення. Ніхто не чув якихось там, може, скажімо, викриків, якихось зойків, там, ну, те, що може видавати людина, коли її піддають тортурі. Можливо, їм в цей час закривали, значить, рот, щоб вони не могли гучно кричати.
Міліціянти почали пошук причетних. Відпрацьовуючи дві версії злочину, перевірили понад сто людей. Особливу увагу приділяли гастролерам, адже за першою версією слідчих адресу антиквара злочинцям хтось здав. Здавалося, треба лише знайти хто, а той уже і видасть вбивць. За іншою версією, сім'ю антиквара вбив його син від першого шлюбу. Очевидці стверджували, що хлопець вживав наркотики, а в день нападу нібито загадково пішов з дому і лише завдяки цьому лишився живий. Невдовзі після трагедії він переїхав на Росію, тож його слід загубився. Розробляли й місцевих крадіїв, які в тому числі займались розбійними нападами. Та жодна з версій не підтвердилась. Причетних до цієї звірячої розправи так і не знайшли. Тож кілька років по тому у Полтаві знову сталося щось жахливе.
Початок двохтисячних. п'ятдесятивосьмирічний місцевий антиквар вже довгий час планує купити для своєї колекції цінну картину. Для цього він знаходить людей, які можуть її продати. Взявши з собою двадцять п'ять тисяч доларів та п'ять тисяч гривень, чоловік вирушає на зустріч із посередником. Антиквар приїздить на місце та чекає. Через кілька хвилин з'являється продавець. У ході перемовин антиквар розуміє, що товар йому не підходить, тому гроші посереднику не віддає і угоди не підписує. На цьому вони й розходяться. От тільки додому чоловік так і не потрапив. Він прямує на ще одну зустріч, де йому пропонують інший цінний товар. Цього разу перемовини проходять не так вдало. Зав'язується суперечка, і зловмисники дістають ніж. Через кілька днів дружина антиквара б'є на сполох, тож міліція оголошує розшук. Першою знайшли машину, її заховали у парку «Перемога», а вже наступного дня з Ворскли дістали й самого антиквара. Чоловік отримав три ножові рани і дві кулі на додачу – в серце і голову. Пізніше слідчі з'ясували цікавий факт. Пєнкін і другий антиквар, ім'я якого невідоме, були знайомі. Після нелюдського вбивства Володимира його товариш буквально заліг на дно і два тижні не виходив з будинку. Чому? Відомо лише йому. Антиквар, який так любив розповідати про скарби, свою найбільшу таємницю забрав із собою. Його родина замучена, він сам тримався до останнього подиху. Але ціна мовчання виявилась непомірно високою. Слідчі не знайшли ні імен, ні мотивів, а вбивці зникли в темряві, мов би їх і не було. І навіть коли подібна жорстокість повторилася вже з іншим антикваром, відповіді знову не з'явились. Лише запитання: чи ходять ці люди серед нас? Можливо. Підписуйся, якщо хочеш більше таких історій, і пиши в коментарях, про яку ще темну сторінку Полтави розповісти.